Не залишають у біді. Жителі Рівненщини продовжують працювати на Херсонщині. Наразі допомагають замінювати скло у пошкоджених вікнах. Найбільше такої роботи у селі Заградівка, що входить до Кочубеївської громади.
Ракета прилетіла сусіду. Да, прямо в хаті в полові застряла. Ну і що ж, мені взривною волною пів криші підняло, поламало всі вікна. То я видавило, скільки могло, скільки видавило.
Віконні рами пан Іван привіз на місце роботи хлопців з Рівненщини. Скло у цих краях дефіцит. Тут його лише нарізають потрібного розміру, а от встановлюють уже інші жителі нашої області.
Хочу поблагодарити всіх, <laughs> що привезли стекло нам, особливо О Т Г, за організацію таку хорошу. Ну, ми довольні, <laughs> я теж.
Відновлювальні роботи жителями Рівненщини у селі Заградівка проходять в рамках проєкту «Пліч-опліч». Рівненщина відповідає за відбудову Кочубеївської громади. Там капітального ремонту потребують близько ста п'ятдесяти будинків.
Ну, нас направили з Рокитного добровольно, як вибрали самих, щоб не опозоритися, допомогти нашим людям, землякам в такий складний час. І ми з удовольствием допомагаємо людям, кому треба, то дуже багато приходять. Хто-небудь і не вірить, що, що так ми приїхали і допомагаємо. Думають, може, які гроші нам треба платити, чи що, але все, все добровільно, все як.
Окрім Рівненської області, ще п'ятнадцять тилових областей мають допомогти у відбудові населених пунктів Херсонщини. Робота не припиняється, адже попри масштабні руйнування та знищену інфраструктуру, тисячі людей повертаються до своїх домівок, понищених російською агресією. Вадим Мороз, телеканал ITV.